Два останні факти показують, що все-таки з зображеннями теж вони би мали пильнувати.
Ми, ми заговорили про підручники перед представленням наступного гостя, тому що це буде директор школи, який може розказати, з якими підручниками зараз навчаються діти і що з тим робити. Але першочергово ми його запросили як історика. До речі, да, бо він вчитель історії, а найцікавіше, що це наймолодший директор школи у Львові,
Вчитель історії. Так, і це Володимир Перерва, директор шістдесят другої львівської школи.
який розкаже, чи проти, чи за він злиття предметів історії воєдине. Пане Володимире, дуже дякую, що знайшли час до нас завітати в студію. Власне, як ви директор школи, але все-таки першочергово ми хочемо почути вашу думку як вчителя історії. І, власне, дуже багато категоричних оцінок цієї ініціативи Міністерства освіти в інтернеті лунає. Таке враження, що більшість істориків проти. Можливо, це просто так виглядає з мережі інтернет. Але як ви б відреагували на такі слова, які я почитала під коментар... в коментарях під дописом міністра освіти про ініціативу злити предмети історії України, історію світу, що це дуже ворожа позиція, такого робити не можна, що порівнюють міністра ледь не з міністром Табачником, і, в принципі, що це зрада, зрада, зрада. Чи ви такі категоричні, чи ні?
Дивіться, буду говорити виключно як вчитель. Це не новинка. В нас ми не вперше зустрічаємося в історії з інтегрованим курсом. Ми маємо шостий клас, де апріорі це історія України і всесвітня історія йдуть як цілісним компонентом. І ми маємо, є частина шкіл, які мають десятий-одинадцятий клас інтегрований. І цей предмет називається «Історія, Україна, Історія України і світу».
Угу.
Тобто варіант того, що ми вже працюємо з інтегрованими курсами. Тут про питання подання цієї інформації, про питання, що ми маємо всередині. Тобто не варто там кричати, що інтегрований курс – це зрада-зрада, не розуміючи про те, що в ньому всередині є, яке в нього в середньому наповнення. То ми маємо просто поки назву, це як цукерочка, але ми не знаємо, що є всередині. Якщо ми вникаємо, я вчора вичитував, що має бути всередині, якщо ми вникаємо, що всередині, то ми читаємо про те, що дві третіх цього інтегрованого курсу – це, власне, історія України. Так само, як ми маємо зараз в десятому чи одинадцятому класі, коли ми історію України розглядаємо через призму в контексті загалом глобальної історії світу. З однієї сторони, насправді, це полегшення для дітей, того, що вони реально події історії України бачать на противагу з подіями, що відбувається в світі. Тобто, що світ і Україна, вони не відірвані десь одне від одного. Але я просто би акцентував увагу на тому, що якщо ми беремо інтеграцію в всіх класах, то має бути оцей україноцентризм всередині прошитий в курсі цієї історії.
Тобто ви підтримуєте в тому форматі?
Е, дивіться, я е, Не скажу, що я підтримую в тому форматі, я е, підтримую те, що е, підтримую обговорення. Е, я вважаю, що десь має бути глобальна дискусія, е, і дискусія, з одної сторони, це мають бути науковці, це люди, які пишуть ту книжку, е, але обов'язково це мають бути долучені до цієї дискусії ті, хто працюють, будуть працювати з цією книжкою. Тому що можна написати неймовірно класну, круту книжку, але не для вчителів.
Ну, в міністерстві, власне, говорять, що в, та, в центрі буде Україна і навколо того, тобто, власне, всесвітня історія, вона буде контекстною. А, але от мене цікавить цей досвід, який вже є, що він показав? Чи дійсно дітям легше? Бо за логікою речей дійсно тобі легше. Та? Не коли ти вчиш окремі такі, як паралельні, знаєте, е, е, такі собі рельси, коли ти вчиш всесвітню і вчиш історію України, коли вони поєднано і та ти розумієш в контексті. Але це, чи дійсно це легше дітям?
Я спілкувався з вчителькою, яка в нас в школі працює, і вона, власне, викладає цей інтегрований курс в десятому-одинадцятому класі. Вона говорить про те, що їй комфортно працювати з цим курсом, і діти мають чітке розуміння, дуже, по-перше, давай так, дуже банальну штуку скажу, дуже просту. Діти не плутають, яка в них історія. Вони йдуть на цілісну історію, і для їхнього світосприйняття це легше. Бо коли ми беремо будь-яку тему з всесвітньої історії десятого класу, це там країни в міжвоєнний період. Ми беремо будь-яку країну, це там Франція в міжвоєнний період, і ми все рівно десь навіть на всесвітній, якщо вона окремо, ми говоримо, а в цей час в Україні відбувається те-то і те-то. Ми все рівно до цього десь повертаємось і показуємо, як розвивався світ і як розвивалась Україна в цей період. Зараз вони просто оберуть теми країни в міжвоєння і вони порівнюють їх, що було там, що було там, що було там. Але в нас є основний акцент – це на українську, на історію України, і ми порівнюємо ці процеси. В нас був голод, чи був ще в якихось країнах голод? Тобто це зразу ми можемо тут і зараз проводити ці паралелі.
Угу. Угу. Е, ну, я навіть зі своєї шкільної освіти дуже пам'ятаю, що мені було дуже важко це поєднати. Е, от я вчора сама думала, чи я підтримую, чи не підтримую цю реформу, і згадую, що дійсно я настільки по-різному сприймала ці два предмети і не воєдине. Напевно, я таки за, але коли я почитала, почала читати знову ж таки аргументи проти, то, можливо, в тому є, якщо такі професори доводять, наприклад, Микола Лазарович, професор, доктор політичних наук, кандидат історичних наук, ветеран війни, який є серед підписантів звернення, яке було в серпні місяці, що здається, звернення науково-педагогічної спільноти. Там кілька тисяч вже підписантів, але в тому числі там є звичайні домогосподарки, як пише А, і, власне, як він пояснює, що це він коли раніше підтримував створити цю інтегровану курс історії, але через війну він абсолютно став протилежних поглядів, бо, власне, пояснює, що російське вторгнення внесло корективи, і зараз історія – це зброя і щит. Так само, ну, на одному цілому це як мова і патріотизм. І лише е, після війни можна цей курс вводити. От як вважаєте, чи дійсно воно в час війни на час?
Дивіться, чи це першочергове питання, що нам зараз сто відсотків треба от тільки зараз зробити інтегрований курс? Думаю, що ні. Але я думаю, що тут і зараз це час, щоб ми про це говорили. Щоб питання апріорі історії України, воно стояло, воно було в соціумі, нехай, як ви кажете, там звичайні домогосподарки, якщо вони підписують чи за, чи проти, байдуже, але якщо вони вникнуть і прочитають те, що вони підписують, вони вже зроблять оцей ковток історії України, це вже великий крок вперед. Я за те, щоб ми обговорювали історію України. Я за те, щоб ми довго мусолили цю тему. Треба чи не треба нам той інтегрований курс. І в цій дискусії ми дійшли до якогось воєдиного. Можливо, нам треба залишити десятий-одинадцятий клас, так як воно зараз є інтегрований, сьомий, восьмий, дев'ятий залишити історію України і всесвітню окремо станом на зараз. Пізніше взяти ще якийсь один клас, наприклад, дев'ятий, і дивитися, як воно спрацювало в дев'ятому класі. Що би я зараз зробив? Я би зібрав інформацію, як мінімум статистично, пізніше обрав би якісь точкові школи, де викладається інтегрований курс десятого-одинадцятого класу. Поспілкувався би з вчителями, як їм, які плюси, мінуси вони бачать в цьому, і обов'язково питати дітей. Діти зараз в десятому-одинадцятому класі, вони мали різну, тобто історію України і всесвітню в дев'ятому і восьмому окремо. Вони провчились в десятому-одинадцятому заінтегровано. Це точно ті стейкхолдери, які можуть порівняти і сказати, де їм було краще. Ми маємо тут ставити основний акцент на дітях, як вони розуміють історію України краще. Якщо їм краще порізно, історія України окремо, всесвітня окремо, тоді ми маємо залишитись на цьому моменті. Якщо вони кажуть реально, що вони побачили, що вони стали цікавіше і зрозуміліше їм стали події в світу і історії, тоді нам варто йти до інтегрованого курсу.
І що?
Тобто треба якби дискусію, не треба поспішати, але мені здається, в міністерстві так і йшла мова про те, що це десь рік, це ще обговорюється, потім рік будуть розроблятися.
Це з двадцять другого року ж почали пророзробляти цей документ.
Так, але навіть зараз, от цього року говорили, що це не в міністерстві заступник говорив, якщо не помиляюсь, міністра, власне, що це пісня надовго, що це так швидко не буде, бо вони побачили, власне, цю реакцію таку різку, а ми зараз перебуваємо всі в такому психоемоційному стані, що нас отак завести на любу тему, навіть якщо це тема історії України.
Отак.
Я думаю, що, можливо, багато з тих, що підписали проти, вони, може, не дуже добре знають її.
А але якраз про те, що ти говориш, що розкритикували на брифінгу в Львівській обласній адміністрації, вони підтримують повністю цю концепцію, але їй не сподобалося, на жаль, що її не можна впроваджувати, поки не буде чіткого календаря впровадження. Вони якраз воно поки вимагають чітких термінів. Вважаєте, треба вже зараз, ну, все-таки я розумію, що це дискусія, але чи треба ці терміни вже прописувати, чи ні?
Ні. Дивіться, ми зараз умовно пропишемо термін, що нехай з дві тисячі двадцять п'ятого року ми інтегруємо. Що ми маємо зробити до дві тисячі двадцять п'ятого року? Нам треба прописати спочатку, що ми маємо зробити. І розуміти, за скільки часу це можливо зробити. Бо зробити, аби зробити, який сенс того буде? Ми отримаємо нові підручники, вчителі не будуть вміти за ними працювати, вчителі будуть знаходити помилки в тих нових підручниках, ми будемо бачити не ті картинки, не ту карту України, чи ще щось. Тобто я за те, щоб це був довгий процес, і в кінцевому результаті ми мали класне фінальне рішення, а не фінальне рішення, яке нам потім треба буде в школах переробляти під себе.
Власне, про термін довгий процес. У вісімнадцятому році ж був запроваджений цей інтегрований курс для старших класів. І, власне, те, що я почула на брифінгу, е, власне, в ОВА від Романа Пастушенка, який член експертної ради при ОВА, що вчителям не пішло, мовляв, дуже мало шкіл взяли, ну не дуже мало, але менше шкіл взяло е, цей інтегрований курс, більшість викладає традиційним способом окремо. Все-таки, на вашу думку, чому воно не пішло за п'ять років, за, за шостий пішов?
Мені здається, тут не про чому воно не пішло за шість років, чому воно не пішло на початку. Чому не така велика кількість, умовно, як кажуть, взяло участь. Знову ж таки, вертаємось до питання прокомунікованого того. Завжди страшно щось починати. І коли, я пам'ятаю, я працював вчителем в львівській школі, коли, власне, започатковували інтегрований курс в десятому класі, і коли ми брали цей інтегрований курс, це було дуже лячно. Ми не розуміли, як це робити. Відповідно, знову ж таки, ми вертаємось до того, що треба підготувати вчителів і дати їм механізм, як вони мають подавати е, цей матеріал, що вони мають робити, де, де ці правильні акценти, дати вчителям можливість ознайомитися з підручником, тобто опублікувати його швидше, аніж до того, коли його надрукують і пришлють. Тобто, щоб ми були готові до того, що вчителі впораються з усім, мови нема, навіть якщо не буде нічого. Але тоді вони будуть це робити в стресових умовах. Якщо вчителі будуть це робити в стресових умовах, то це частково передасться на дітей. І діти будуть в стресових умовах, і в дітей буде отака каша в голові. Якщо ми підемо по цих сходинках дуже поступово, ми підготуємо вчителів, ми проведемо навчання, вчителі радо годяться їздити на навчання, підвищувати кваліфікацію. Можливо, знову ж таки, варто зробити так само, як з десятим-одинадцятим. Запропонувати школам самостійно обрати. Тобто можуть залишитися на Ті, хто читають окрему історію України, ті, хто читають інтегрованим курсом. Тобто зробити пілотні школи. В кожній області зробити пілотні школи, де будуть ці інтегровані курси. На основі цих пілотних шкіл робити дослідження, як воно є, що працює, що не працює. І якщо все ок, ми маємо класну картину, супер, стартуємо всіма школами з цим інтегрованим курсом. Якщо ми маємо біду, або доопрацьовуємо, або кажемо, окей, історія України всесвітня має сенс бути окремо.
Ну, та, тут буде така сміливість визнати десь свою якусь неправоту. А з вашого досвіду взагалі, наскільки діти зацікавлені історією України, будемо зараз говорити, і чи можете сказати, що ця ситуація, якось їхня зацікавленість змінилась після повномасштабного вторгнення?
Угу.
Можливо, це більше про старшокласників, а можливо і ні.
Я думаю, що так. З початком війни інтерес до історії в дітей виріс. Особливо до історії України в контексті воєн, в контексті Першої світової, Другої світової війни, наслідків цих війни, чому вони такі. Старші класи, вони почали більше тим цікавитися, чого ми маємо таку ситуацію, як зараз, коли це було, де, де були помилки. Реально дуже дорослі діти, це одинадцятий, десятий клас, вони мега класні думки говорять, вони класно думають над тими процесами. Тобто я за те, що вони мають оцей простір, і ну, війна ще більше підсилила цей момент, що вони почали більше цікавитись історією. І плюс тут ще доля тих людей, які з ними вдома є. Вдома проговорюється історія. І якщо ми говоримо, що до воєнного періоду по-різному було, зараз ми кожен день вдома маємо якусь тему до обговорення. Чим більше повітряних тривог беремо, якщо ми беремо початок війни, багато ми говорили про історію. У нас багато нових імен піднялося. Ми маємо зараз прекрасні українські фільми, які з'являються вже в воєнний період, які підкреслюють нашу історію. Тих людей, наприклад, шикарний будинок «Слово». Про нього багато людей не знало. Але це він також є в курсі е, програми з історії, з історії України.
І по цьому є популярний мюзикл, який збирає зараз просто повні аншлаги, аншлаги повні зали.
Тобто я впевнений, що історія піднялася за часи війни в плані зацікавленості, але знову ж таки ми маємо втримати це. Тобто ми маємо створювати речі, які будуть допомагати дітям вивчати історію, натомість не, не маємо робити якихось механізмів, щоб ускладнювало вивчення історії. Але знову ж таки, тут ми впираємося ще в людський фактор, в того, хто подає історію.
Чи потрібно...
І чи підтримуєте ви так збільшення годин історії, яке пропонує Міносвіти, там навіть до шести годин в старших класах? Ну, на вибір від трьох до шести. Чи слід зараз під... збільшити кількість годин?
Я двояко. З одної сторони так, але, напевне, не на шість годин. шість годин історії я вважаю, що доцільно, коли це профільний клас, який обирає собі історію як профільний предмет. Mm. Якщо ми всім поставимо шість годин, ну, давайте думати логічно, чи заберемо ми інші години з англійської, чи заберемо з математики. Якщо ми додамо просто години історії, то ми перевантажимо дітей, і вони не захочуть вчити ту історію, бо вони будуть вважати, що це, ну, їх примус. Їх примушують більше сидіти в школі, вивчаючи цю історію. Тут має піти той механізм, що діти мають самі цього хотіти. Питання збільшити на годину – it's okay. Питання додати можливість факультативів на історію, де діти за вибором, які хочуть прийти на додатковий урок історії, вони приходять. Тобто ми маємо умовно три години історії обов'язкового компоненту, і ми можемо мати одну годину факультативу, де приходять діти тим, хто, тих, ті, хто справді цікавляться. Тоді так, глобально на шість годин, е, думаю, що недоречно.
Щоб закінчити вже з проектом нової концепції історії, я вже вичитала е, такий аргумент проти, <laughs> я, що про нього скажете, бо я цю саму концепцію не бачила, але що, е, величез, е, що в, е, ця інформація під, е, підібрана маніпулятивно за ліберальними, космополітичними та лівими соціал-комуністичними концепціями. Тобто вони вважають, противники, що ця нова концепція – це буде така ліва концепція історії, не націоналістична тощо. Тобто, чи ви можете що з якогось аналізу, який вже є майбутньої програми, говорити, що все-таки там в нас йде в бік лівої, не правої ідеї, чи взагалі вона доцільна обговорювати, коли ми йдемо, говоримо про курс історії, які там е, політичні ідеї проповідуються?
Дивіться, е, насамперед концепція, вона розбила на вивчення, на п'ятий, шостий, на цикли. Три цикли ми маємо. Вступного циклу, тобто п'ятий, шостий, де ми маємо основне – це змотивувати дітей вивчати історію. Далі ми маємо, власне, цей сьомий, дев'ятий і десятий, одинадцятий клас. Глобально, з того, що я читав, не змінюються теми в історії України. Тобто ми й далі маємо там старші класи, це від Першої світової і до нині день. І ми маємо там, ну, беремо світову, історію, всесвітню історію, ми маємо там які хоч політичні партії.
Угу.
Ми, тобто, важ, діти мають це знати, вони мають знати, що є такі, є такі, є такі. І важливий момент тут критично мислити. Тобто я би до цієї інтеграції додавав ще прекрасний предмет, який є в десятому класі – громадянська освіта.
Угу.
І інтегрував би частково історію з громадянською освітою. Коли ми маємо будь-яких диктаторів, чи то всесвітньої історії, чи то з, з історії нашої держави, і ми критично мислимо. Чому воно було так? Ми будь-яку подію можемо обдумати.
Тобто, якщо брати по темах, кількість тем, годин по, наприклад, національних визвольних рухах України не зменшено.
Станом на зараз, якщо ми беремо історію України е, і всесвітню окремо, то ми маємо півтори години в тиждень історії України і годину всесвітньої. Якщо ми беремо інтегрований курс, то ми маємо три години на тиждень історії. Тобто, якщо це інтегрований курс, то в нас збільшується на нуль цілих п'ять десятих годин в тиждень вивчення історії. Тобто тут ми, якщо по годинах, ми в плюсі, ми виграємо. Знову ж таки, маючи, читаючи цю концепцію, ми маємо дві третіх – це історія України. Переводимо це на години. Умовно, що дві години ми акцентуємось на історії України, годину на всесвітній. Тобто компонент всесвітньої не змінюється, він так, як і є година, але компонент історії України підсилюється додатковими півгодинами.
Угу. Тобто це абсолютно маніпуляція говорити про те, що у нас буде дітей вчити лівацької ідеології <laughs> і буде менше, умовно кажучи, про УПА, Холодний Яр і так далі.
Я думаю, це точно маніпуляція. Знову ж таки, вертаємось, ну, ми маємо вчителів історії. То, що вчителі історії будуть зацікавлені не вчити дітей історії, а будуть зацікавлені вчити дітей чомусь, ну, популістичному якомусь. Ну.
Ні, ну за часів Табачника все-таки вчителів історії могли змусити вчити іншу історію, точніше зменшити об'єми історії, яка зараз виявилась дуже актуальною і на часі. І на кінець, якщо можна, згадуючи нещодавній скандал з підручником історії України для дітей сьомого класу, яка у вас ситуація в школі? Нагадаю, що там в підручнику була карта України без півострова Крим, їх мали замінити, чи замінили вас? І чи ви встигли з цим підручником вже працювати почати?
Дивіться, станом на зараз, якщо говорити про підручники для сьомих класів, тобто це нушівські підручники, ми їх отримуємо дозовано. Тобто ми, буквально вчора це була остання партія підручників, які ми отримали. І, власне, в цьому компоненті ми маємо історію. Але в нас історія України, там питання автора. Як, це не значить, що це було в всіх підручниках. Тобто це було в конкретного автора. Ми не отримали цих підручників.
Ага.
У нас немає підручників е, е, історії України без Криму, е, але я там вже знаю, ця історія з підручниками з української мови.
А, це...
Це не з історії, власне, а з української мови. Це класний автор, наскільки я вже прочитав. Це Онатій Ткачук, сьомий клас, українська мова.
Угу, угу.
І там, власне, є Україна без Криму. І я знаю, що наша школа обирала цього автора відверто на вивчення української мови.
Єдине, ми зараз будемо просити про передрук цих підручників для дітей, щоб вони отримали підручник з картою України з Криму.
Але там була ідея, здається, по цьому підручнику, якщо не помиляюсь, домалюй, домалюй Крим.
Угу.
Тобто, бо це така ніби технічна друкарська була помилка, і, і тут така була ідея, ну, як варіант, та, і діти домальовують Крим.
Ну, але зараз діти вчаться по цьому підручнику ще без Криму.
Діти вчаться по підручнику української мови, ми можемо його використовувати як онлайново, так і з, так і з підручником, так як і реальним підручником.
Ага.
Знову ж таки, тут питання майстерності вчителя.
Угу.
Ми можемо будь-яку інформацію е, зробити так, щоб діти трошечки поміскували і зробили щось краще. Цей варіант з домалюванням я не чув про нього, але я зараз після ефіру...
Це видавці пропонують, що давайте домальовуйте, дітям дозволяється по книжках малювати.
Е, але я зараз прийду до нашого вчителя української мови і скажу, що давайте ми прям зробимо це акцією.
Ну, це як цікаве креативне рішення для того, щоб не відмовлятися від е, такого гарного тиражу, в принципі, гарного підручника.
Фаріона тебе немає.
Ну, світла пам'ять, світла пам'ять.
Але, ну, питання все-таки, що, ну, не знаю, дискусійне насправді, все-таки багато хто не сприймає, що це за малювання.
Ну, мені, мені дуже дивно, реально, підручник – це ж не просто я захотів, я його видав. Це також є процедура, є люди, які дивляться, що друкується. І це не одна людина пропустила, це ряд людей, які просто закрили на це очі і, дай Боже, вірити, що то було випадково.
Ну, ви замовили і очікується, що воно до Нового року аж може бути, бо чи воно швидше, швидше може
Відверто, щоб зараз не зманіпулювати і не збрехати щодо термінів.
І може про медалі такі спитаємо. Я перепрошую, просто на днях, знову ж таки, ініціатива цікава, це цікаво як директора школи. Ми знаємо, що багато батьків, напевно, більше полюють за золотими і срібними медалями, ніж самі учні. Для них це така ознака успішності їхньої дитини і реалізованості. Власне, і зараз Комітет освіти і науки в Верховній Раді запропонував відмінити як такі ці медалі, і це і для економії бюджету. Чи підтримуєте ви відміну медалів, чи все-таки цей мотиватор має бути і дітям сама медаль – це щось?
Дивіться, я зараз скажу таку думку. Я вважаю, що кожна дитина по закінченню одинадцятого класу має отримати медаль.
Так, я теж так вважаю.
<laughs> Знову ж таки, ми винагороджуємо, може це не популярна думка, ми винагороджуємо дітей за академічну успішність. Але є інші варіанти. Є, коли ця дитина там представляла школу на всіх художніх конкурсах, і вона неймовірна молодець. Ми можемо їй дати цю медаль. Аналогічно є діти, які декламували вірші на всіх святах. Є діти, які ганяли в футбол і вигравали всі ліги, і вони варті медалі. Я не за те, я не за відміну медалей, я за те, щоб їх збільшили, і за те, щоб кожна дитина за ту чи іншу свій, за той чи інший свій талант або за ті чи інші досягнення отримувала ту медаль.
Угу.
Це мотиватор. Насправді, з однієї сторони, що б ми не говорили, що ця медаль нічого не значить, що вона не грає ролі при вступі. Як би там не було, це частково є мотиватором для дітей, частково це є мотиватором для батьків чи опікунів тої дитини. Але моя думка, що головне, щоб ми не змушували дитину вчити зубрити, бо, бо в тебе медаль і в тебе має бути медаль. Та дитина вже не хоче нічого в тому світі, але в неї має бути медаль, вона має зазубрити все, все і вся. Тобто це має бути основне, це таке звернення до батьків гарної комунікації з дітьми. Цього має хотіти дитина в першу чергу. Батьки свою можливість отримати медаль використали. Вони її або отримали, або не отримали. І не змушуйте то робити дітей.
Ну, тут завдання батьків хіба, от, власне, в тому числі змотивувати дитину, пояснити, для чого їй потрібні ці знання.
От, акцент на знання, а не на, не на медалі.
А не на медаль і не на оцінки. Тобто ти повинен мати знання для того, щоб потім там бути успішним, для того, щоб реалізувати якісь свої бачення. Тобто це важливо, щоб дитина якби розуміла, для чого вона ходить в школу і точно не для золотої медалі. Бо для мене тут так трохи Радянський Союз. Ну, не знаю, може це таке моє суб'єктивне, ці, знаєте.
Ні, це приємно отримати нагороду за успішність, але там, <laughs> але може не інша форма, як не медалі, а щось інше, наприклад, сертифікат на, на санаторій, ну, на канікули десь відпочити.
Дивіться, ми можемо на щось. З... Ну, санаторій це теж так.
Або ж
Для батьків санаторій.
для батьків санаторій після, да, після випуску зі школи.
Тоді, дивіться, тоді у нас збільшиться точно такий пресинг зі сторони батьків. Ти мусиш отримати медаль, бо я поїду в санаторій.
Бо мама хоче в санаторій, та. Ну, якісь екскурсії. Ну, тут можна дійсно подумати, як би це мало би виглядати, але кажу,
Тут не може бути того, що якщо ти отримаєш медаль, то якісь будуть пільги при вступі, бо, бо, бо ми повернемося до варіанту того, що з'являться якісь схеми того, що ага, медаль, вступ, треба щось зробити, і пішло-поїхало. Тут про реально якусь класну штуку для дітей. Нехай в нас зараз є супер варіант з пліч-опліч. Це спортивні змагання дітей, і я знаю, вони недавно переможці зі всієї України, вони збиралися в такий класний табір, і вони відпочивали там, у них були там заняття. Якщо ми таке саме зробимо для наших інтелектуалів, для тих дітей, які отримали найвищі бали в одинадцятому класі, ми їх просто влітку збираємо десь разом на спільний відпочинок, то мені здається, що це буде клас, кращий варіант, аніж просто отримати медаль. Тут дитина отримала емоцію, а там вона отримала...
плюс до того я подумала, що це і формування такої спільноти дітей-інтелектуалів.
Угу.
Само, тобто навіть локально, наприклад, на рівні області, і, і це також потужно, тому що вони дуже креативні, особливо сучасна молодь, тобто з якимись такими своїми рішеннями і баченнями, це дуже гарна ідея.
Дякую вам велике.
Дякую.
Я сподіваюся, що ми ще не раз з вами зустрінемося в ефірі, що ваша школа буде приводом для хороших новин і можливості поговорити про реформи шкільної освіти.
Дай Бог.
І, в принципі, ми чекаємо важкий навчальний рік, зважаючи на енергетичну кризу, і, можливо, і через такі приводи доводиться, доведеться вас запрошувати.
Чесно, хотілося б приємніше якихось приводів, але, але маємо бути готові до всього.
Дякую.
Дякую.
Дякую вам.